Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. У цьому відео я розповім про основні помилки, які допускають при посадці хвойних рослин. Перша помилка – неправильний підбір рослин. Наприклад, захотіли ви посадити скельний ялівець, який віддає перевагу сонячним ділянкам та невологим дренованим ґрунтам, а у вас на ділянці вологий суглинок та півтінь. Звичайно, рослина буде погано рости та хворіти у несприятливих для неї умовах. Тому найкращим рішенням буде підбір рослин, яким підходять умови на вашій ділянці. Якщо у вас сонячна ділянка та сухий ґрунт, то віддавайте перевагу соснам та ялівцям. Якщо ж навпаки у вас півтінь та вологий ґрунт, то обирайте ялини та ялиці. Завдяки правильному вибору рослин ви зекономите кошти та будете приділяти менше часу обробкам від різних хвороб. Друга дуже поширена помилка – це заглиблення кореневої шийки при посадці хвойних рослин. Через цю помилку рослина може дуже швидко загинути, тому обов'язково пам'ятайте, що засипати кореневу шийку не можна. Третя помилка – відсутність дренажу. Більшість хвойних рослин люблять полив, проте надлишок вологи у ґрунті може їм зашкодити, тому при посадці хвойних обов'язково зробіть хороший дренаж. Четверта помилка – неправильна посадка та пересадка рослин. При пересадці хвойних старайтесь не порушувати ком землі, тому що на корінні хвойних міститься мікориза. Мікориза допомагає рослині засвоювати поживні речовини. На відкритому просторі мікориза швидко гине, тому дуже важливо максимально зберігати земляний ком при посадці хвойних рослин. По цій же причині не варто купувати хвойні рослини з голим корінням, бо шанси на виживання таких рослин мінімальні. П'ята причина – неправильний полив. Надлишок чи недостача вологи має суттєвий вплив на рослину. Якщо ви бачите, що ґрунт ще вологий, то зачекайте з поливом, щоб не нашкодити рослині. Ну і, звичайно, не забувайте вчасно поливати свої рослини по мірі необхідності. Шоста поширена помилка – це маленька посадкова яма. Розмір посадкової ями повинен бути більший за розмір земляного кому, приблизно на 20-30%. Ширина ями має перевищувати діаметр земляного кому на 20-30 см, а глибина повинна бути на 20 см більшою від висоти кому. І остання сьома помилка – це відсутність мульчування. Мульчування допомагає зберегти вологу, захищає ґрунт від пересихання та пригнічує ріст бур'янів. Завдяки мульчуванню ви зекономите свій час, тож не нехтуйте ним. А я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео!